В Одесі вперше від початку повномасштабного вторгнення відновив роботу Національний археологічний музей. Перед тим, як запрошувати відвідувачів, довелося ремонтувати пошкоджену в результаті обстрілів будівлю. А тему першої експозиції підказало саме життя – Зміїний острів, що боронять боги.
На виставці представлено експонати з розкопок острова Зміїного різних періодів. На острові Зміїний був храм Ахілу. У нас от на виставці ви можете побачити підніжжя храму і е, таку умовну схематичну реконструкцію того, як могла б виглядати статуя Ахіла.
У виставковій залі не просто представлені амфори, монети, теракотові фігурки та кімерійські стели. Автори поставили перед собою амбітну задачу – дослідити міфи Зміїного, як античні, так і сучасні.
Це все пов'язане з одним словом «Зміїний». Це вже символ нашої епохи. Те, що зараз відбувається, це міфологічні часи. Зміїний – це вже частина нашої міфології, не історії, міфології. Як кіборги з Донецька у чотирнадцятому році.
Експозиція викликала чималий ажіотаж. Гідробіолог Павло Снігірьов присвятив дослідженню Зміїного тринадцять років. За цей час потоваришував з багатьма прикордонниками. Зізнається, переживає за кожного захисника острова, хто ще не повернувся з полону. Тому його більше цікавить сучасна частина виставки.
Несмотря на то, что он полностью абсолютно сейчас разрушен, вот, это был наш первый форпост, и я считаю, что Ахилл с нами, и победа будет за нами.
Незважаючи на те, що він зараз цілком зруйнований, це був наш перший форпост. І я вважаю, що Ахілл з нами. І перемога буде за нами.
За довгі часи існування на Зміїний неодноразово зазіхали загарбники, але його мешканці завжди згуртовувалися, щоб дати відсіч нападникам, чи то піратам, які хотіли пограбувати храм Ахіла, чи то російському воєнному кораблю.
І сьогодні, звичайно, це історія про наше минуле та майбутнє, про наше античне минуле, про нашу дотичність до світової культури і про наше майбутнє, власне, в Європі.
До лютого двадцять другого року на острові існувала філія музею, де була зібрана пристойна колекція археологічних знахідок, адже одеські фахівці почали досліджувати Зміїний ще у середині дев'ятнадцятого століття. Зараз приміщення вщент зруйновано, доля колекції невідома, а потрапити на острів музейники зможуть хіба що після перемоги. До того ж, не всі експонати були оцифровані.
Частину експонатів туди передали з нашого музею. Частину експонатів наша філія вона отримувала під час підводних археологічних досліджень, які там проводились, і вони зразу туди потрапляли не через наш музей.
Серед експонатів є стародавні гральні кості, саме такі, якими на відомому зображенні на давній амфорі грають Аякс та Ахіл. Щоб занурити одеситів в античну атмосферу, музейники виготовили копії таких костей, знайшли правила гри і запрошують всіх бажаючих наступної неділі пограти у давньогрецькі настолки. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.